Є міста, що просто існують, а є міста, що творять історію. Київ належить до других. Понад 1500 років на високих дніпровських пагорбах стоїть місто, яке бачило все: величні імперії та їх падіння, хрещення цілої цивілізації, орди завойовників, революції та відродження. Київ – це не просто столиця України, це місто – легенда, місто – символ, місто, що стало колискою для трьох народів. Матір городів руських, Златоверхній. Місто, що завжди воскресало з попелу. Сьогодні Київ знову на передовій історії. Місто, яке відстоює не просто свою свободу, а ідею вільної Європи. Місто, що доводить: дух сильніший за зброю. Це історія Києва, історія, яка триває 1500 років і не закінчиться ніколи. За легендою, у VI столітті три брати Кий, Щек та Хорив разом із сестрою Либіддю заснували місто на високих пагорбах над Дніпром. Назвали його на честь старшого брата – Київ. Легенда? Можливо. Але археологи підтверджують, вже в V-VI століттях тут існували поселення. Місце було ідеальним: високі пагорби, природна фортеця, Дніпро, торговий шлях із варяг у греки, родючі землі навколо. Київ народжувався на перехресті світів: схід і захід, степ і ліс, Візантія і Скандинавія зустрічалися тут. Це визначило долю міста на століття вперед. 988 рік, рік, що змінив цивілізацію. Князь Володимир Великий хрестить Русь у водах Дніпра. Київ стає центром нової християнської держави, яка протягнулася від Балтики до Чорного моря. Володимир не просто прийняв нову релігію, він зробив цивілізаційний вибір. Візантія замість степу, писемність замість язичництва, Європа замість Азії. За кілька десятиліть Київ перетворився на один з найбільших міст Європи. 50 тисяч жителів, більше, ніж у Лондоні чи Парижі того часу, сотні церков з золотими куполами, бібліотеки, школи, майстерні. Іноземці називали Київ суперником Константинополя. Доньки київських князів виходили заміж за королів Франції, Норвегії, Угорщини. Київ був європейською столицею в усіх сенсах. Ярослав Мудрий народився в 1019-му, помер в 1054-му. За його правління Київ досяг апогею слави.
Софіївський собор – шедевр візантійської архітектури, що досі вражає. Золоті ворота, вхід у місто – копія константинопольських. Але Ярослав будував не тільки камінь, він будував культуру. При Софіївському соборі створив першу на Русі бібліотеку, запровадив перший писаний звід законів «Руську правду», відкривав школи, де навчалися не тільки читати, а й грецької, латини. За часів Ярослава Київ став законодавцем мод для всієї Східної Європи. Звідси розходилися не просто товари, розходилися ідеї, віра, мистецтво, закони. Доньки Ярослава правили в найвеличніших дворах Європи. Анна стала королевою Франції і підписувала державні документи, коли її чоловік, французький король, був неписемним. 6 грудня 1240 року. Найтрагічніший день в історії Києва. Орда хана Батия штурмує місто. Кияни боронилися до останнього. Остання горстка захисників загинула у Десятинній церкві, що завалилася на них. Монголи зруйнували Київ дотла. З 50 тисяч жителів вижили лише кілька сотень. Сотні церков спалені, бібліотеки знищені, майстерні розграбовані. Місто перетворилося на купу попелу. Європейський мандрівник, що проїжджав Києвом через кілька років, писав: «Тут лежать незліченні черепи і кістки мертвих людей». Це місто було надзвичайно велике і багатолюдне, а тепер зведене майже нанівець. Золота доба закінчилася. Київ втратив своє значення на століття. Центр руських земель змістився на північ, до Москви та Литви. Але місто вижило, бо Київ завжди воскресав. З 14 століття Київ опинився під владою Литви, потім Польщі. 3 століття місто було периферією чужих імперій. Населення зменшилося до кількох тисяч. Але навіть у ці темні часи Київ зберігав свою ідентичність. 1615 рік. Петро Могила засновує Київську братську школу, що згодом стане Києво-Могилянською академією. Перший вищий навчальний заклад на схід від Кракова. Академія стала центром освіти для всієї Східної Європи. Тут вивчали латину, грецьку, філософію, теологію. Випускники Могилянки ставали професорами університетів, церковними ієрархами, державними діячами. Через Київ йшла культурна експансія Європи на схід. Барокова архітектура, друкарство, театр – все це проходило через Київ. Місто знову ставало мостом між світами.
1648 рік. Козацьке повстання під проводом Богдана Хмельницького. Київ на короткий час стає столицею козацької держави. Хмельницький урочисто від'їжджає в місто як визволитель. Але козацька незалежність була крихкою. 1654 рік. Переяславська рада. Вибір між Польщею, Туреччиною та Московією. Хмельницький обирає меншого ворога – Москву. Це рішення визначить долю України на століття. Київ поступово потрапляє під московський контроль. Спочатку як автономна частина царства, потім як провінційне місто імперії. Статус столиці втрачено знову. Але дух Києва не зламаний. Могилянська академія продовжує працювати. Барокові церкви будуються. Київ зберігає свою особливість, свою відмінність від Москви. Місто чекає свого часу. 19 століття. Київ знову зростає. З провінційного містечка перетворюється на великий промисловий центр. Залізниця з'єднує його з усією імперією. Заводи, фабрики, банки. 1834 рік. Засновано Київський університет. Хрещатик стає однією з найкрасивіших вулиць імперії. Будується оперний театр, з'являється трамвай, електрика, телефон. А це також час русифікації. Указ 1863 року заборонив видання українських книг. Валуєвський циркуляр проголосив, що української мови не було, немає і бути не може. Київ мав бути російським містом. Проте українська культура вижила. Таємні гуртки, підпільні видання, театри. Київ став центром українського національного відродження. Тут працювали Шевченко, Франко, Леся Українка. Місто готувалося до нового виклику. 1917 рік. Падіння імперії. Шанс на свободу. Київ стає столицею Української Народної Республіки УНР. Центральна Рада проголошує незалежність. Але свобода була короткою. За 3 роки Київ 18 разів переходив з рук у руки. Українці, більшовики, білогвардійці, німці, поляки. Місто ставало полем для битви між всіма. 1920 рік. Більшовики остаточно беруть Київ. УНР падає. Незалежність втрачена. Київ стає столицею радянської України, але реальна влада у Москві. Радянський Київ – місто контрастів. З одного боку – масштабна розбудова, метро, проспекти, заводи, житлові масиви. Населення зростає до 3 мільйонів. З іншого – тоталітарний терор. 30-ті роки – Голодомор. Мільйони померли з голоду, організованого Сталіним. Київ вижив, але села навколо обезлюднилися.
1941-43 роки – німецька окупація, масові розстріли у Бабиному Яру. Понад 100 тисяч жертв, переважно євреїв. Місто зруйнувало під час боїв за визволення. Післявоєнна відбудова. Київ відроджується знову, як робив це вже багато разів. Стає науковим, промисловим, культурним центром. Але українська ідентичність придушується, мова витісняється, дисиденти переслідуються. 24 серпня 1991 року Україна проголошує незалежність. Київ знову стає столицею суверенної держави. Вперше за 300 років. Початок був важким. Економічна криза 90-х, інфляція, безробіття, занепад промисловості. Київ виживав як міг, але місто не здавалося. Поступово Київ перетворювався. Золоті куполи відновлені, Хрещатик реконструйований, з'явилися нові бізнес-центри, ресторани, готелі. Київ став європейською столицею. Нове покоління виросло вільним. Для них Київ – це не радянське місто, а українська столиця. Молодь говорила українською, слухала українську музику, жила українським життям. 2004 рік. Помаранчева революція. Сотні тисяч киян вийшли на Майдан проти фальсифікації виборів. Народ переміг, Київ показав: українці не бояться захищати свою свободу. Листопад 2013 року. Євромайдан. Студенти вийшли за європейську інтеграцію. Жорстокий розгін перетворив мирний протест на революцію. Зима 2014 року. І Революція Гідності. Київ палає, снайпери на дахах. Майдан перетворився на поле битви. Понад 100 Небесної Сотні загинули за свободу України. Янукович тікає. Україна обирає Європу. Київ знову на передовій історії. Місто, що два рази за 10 років скинуло диктаторів мирними протестами. 24 лютого 2022 року. Росія вторгається в Україну. Мета – захопити Київ за 3 дні, повалити уряд, знищити українську державність. Весь світ чекав падіння Києва. Пропонували евакуацію президенту. Зеленський відповів: «Мені потрібні патрони, а не підвіз». Київ тримався. Територіальна оборона на вулицях, протитанкові їжаки на проспектах, жителі в метро. Місто готове боронитися до кінця. Битва за Київ тривала місяць. Ірпінь, Буча, Бородянка, Гостомель. Передмістя стало полем битви. Російські танки не пройшли. Київ вистояв. Квітень 2022 року росіяни відступають. Світ бачить злочини окупантів у Бучі. Київ вистояв знову.
Київ 2024-2025 років – місто, що живе під постійною загрозою. Ракети, дрони, відключення світла. Але життя триває. Кав'ярні працюють, театри ставлять вистави, музеї відкриті, університети навчають. Київ відмовляється здаватися, відмовляється зупинитися. Це акт опору. Кожна чашка кави, кожна вистава, кожен концерт – це заява. Ми тут, ми живемо, ми не здаємося. Київ став символом українського опору. Місто, яке весь світ вважало приреченим, живе, працює, творить. Це дивує ворога і надихає друзів. Київ сьогодні – це не тільки про війну, це культурна столиця, що привертає таланти з усієї України. Українська музика підкорює світ. Калуш Оркестра перемогли на Євробаченні. Українські музиканти виступають на найбільших сценах Європи. Українське кіно, література, мистецтво переживають ренесанс. Війна не зламала творчість, навпаки, загострила її, зробила глибшою, щирішою. Київ доводить: культура сильніша за зброю. Місто, де навіть під обстрілами пишуть книги, грають концерти, малюють картини. Це місто неможливо перемогти. Київ – це не просто місто, це ідея. Ідея, що пережила монгольську навалу, польську окупацію, радянський терор, нацистську агресію, російське вторгнення. 1500 років Київ стоїть на дніпровських пагорбах, падав і воскресав, горів і відбудовувався, втрачав свободу і повертав її. Сьогодні Київ знову боронить свободу, не тільки свою, всієї Європи. Місто на передовій цивілізаційного вибору між свободою та тиранією. Київ вистоїть, як стояв 1500 років, як стоятиме вічно, бо Київ – це більше, ніж камінь і залізо. Київ – це дух, а дух не вбити.